Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про творчість і е, про мистецтво. Але, знаєте, не в тому, мабуть, вигляді і не про те, до якого ми з вами звикли, тому що воно було, буде пов'язане із війною, і не лише його результати, його плоди будуть пов'язані з війною. Це люди, які насправді, ну, навряд чи мріяли про те, що їм доведеться воювати, навряд чи мріяли про те, що їм доведеться одягти форму, взяти в руки зброю і захищати свою країну. Тому що в нашому звичайному мирному житті вони люди мистецтва, чому я так і сказала. Один з них поет, інший художник. І я буду питати, звичайно, чи вони хотіли цього, але думаю, що відповідь вона очевидна. Ніхто з нас не хотів цього, але так сталося. І е, як же так е, видалося і так сталося, що вони, враховуючи те, що продовжують захищати країну, ще й займаються своєю ще однією улюбленою справою. Про це сьогодні будемо говорити. В нашій студії два гостя. Це Андрій Роїк, художник і зовнішній пілот Б П Л А. Зараз вітаю вас, Андрію, так, і Олександр Аванесов, поет і головний сержант роти. Вітаю вас. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час, щоб прийти до нас, тому що саме сьомого завтра так у вас відкривається виставка, і виставка має цю, ця таку назву «Інверсія життя. Відлік з нуля». Знаєте, чесно вам скажу, коли готувалася до ефіру і е, прочитала і побачила навіть назву, е, торкнуло це дуже сильно, тому що я розумію, ні, я не можу розуміти, тому що я у тилу живу, так? Я не можу цього розуміти, але я намагаюся розуміти, наскільки е, там має бути багато емоцій. Тих емоцій, які ви, власне, пережили, які ви переживаєте. Наразі в кожного з вас по дві професії, так? Це основна мирна професія і професія військового. І, як я вже сказала на початку, я дуже сумніваюся, що хтось із вас мріяв про те, щоб приходити отак у формі. Чи, можливо, ні? Чи, можливо, як Андрію, Олександру, кому зручно починати?
Про мрії. В сенсі, чи мріяв я бути військовим?
Так, так. Чи мріяли ви взагалі бути от в такому амплуа, в якому сьогодні доводиться бути?
Ну, мріяв до, до, до шести років, здається, так.
Mm, угу.
А потім мріяв не бути. <laughs> А потім я був впевнений, що я вже, ну що, що, ось в армію я вже ніколи не попаду, бо вже я застарий для цього. Але склалося, як ви кажете, як склалося.
І ви пішли добровольцем, як я розумію, так?
Так, так.
Нет, мечтать стать военным, м, такого со мной не происходило, несмотря на то, что мой отец покойный был военным человеком. А, нет, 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 э, просто
Можливо, тому і не хотілося, так? Знаєте, відбувається по-різному. Буває, коли батько і ти бачиш, і хлопчик обов'язково йде, а буває навпаки, от, мабуть, як у вас.
нет, э, мне больше хотелось э, получить какую-то другую профессию, я хотел быть врачом. И э, на самом деле как бы сделал все для этого, то есть определенное время учился в институте, но потом получилось так, что э, бросил его. Навыки какие-то остались, которые потом пригодились. <laughs> Вот. Э, Нет, подобной мечты не было.
Завтра ви відкриваєте виставку, до якої готувалися. Слухайте, як так взагалі сталося, що знайшли час, знайшли натхнення на те, щоб представити ось таку виставку. Я розумію, що вона, мабуть, буде з точки зору психологічної складною, тому що це саме те, що з нуля. Це те, що ви бачили, те, що ви пережили на нулі. Так? Я е, ну, намагаюся зрозуміти, як мирним людям це відчувати, але це дуже важко. Мені здається, що ті люди, і, до речі, перед ефіром ми з вами поспілкувалися, і ви мені сказали, і не треба. Я, ну, мабуть, згодна з вами, і не треба.
Да.
Але, бачите, знову ж таки, так сталося, як сталося. Що це за виставка? Давайте більш детально про неї. Що там буде взагалі? Це те?
Это выставка работ э, Андрея. <clears throat> М, Андрей до войны был архитектором, я думаю, Андрей расскажет э, за себя, но там вдруг у него нашлось время, и начали возникать какие-то небольшие дружеские шаржи сначала. Да? Они были достаточно а, смешные, они были привязаны к каким-либо ситуациям, <clears throat> каким-либо людям. А, и эти рисунки, а, ну, как бы они не могли не заставить там, не улыбнуться, да, то есть это были хорошие, действительно настоящие рисунки. А мне показалось, что Андрей может, пропуская увиденное, услышанное через себя, а, создать что-то большее. Несколько разговоров, которые я постарался это объяснить, доказать, я даже не знаю, как это сказать, и начали возникать рисунки другого уровня, другого характера. А знаете, получается так, что пропущенное через а, ну, как бы душу художника, да, через сверхчувствительность художника, эти рисунки, они несут в себе действительно очень серьезный, большой м, какой-то контекст, <clears throat> Они несут в себе очень м, серьезный какой-то психологический надлом, потому что, да, мы гражданские люди. И
По суті, мирні люди з мирними професіями, абсолютно мирними.
так, и в итоге эти рисунки становились все тяжелее и тяжелее, и пришли к уровню того, что люди совершенно разных профессий, люди совершенно разных а, пониманий, да, а, они начали объяснять, что эти рисунки имеют а, очень высокую художественную какую-то нагрузку, ценность.
Угу.
А, недаром несколько из этих рисунков попали в газету «Таймс», к примеру, да, то есть у нас даже есть такое достижение небольшое.
Угу.
Ну, а дальше талант художника повел Андрея куда-то дальше. Вот и возникла выставка.
То прийшли до того, що їх треба показати, да? На загал, що їх треба показувати, що їх, що їх мають бачити і всі інші.
Их нужно показать. Ну, мы подумали об этом и решили сделать такую выставку.
Що там за роботи, Андрію?
Приходите, посмотрите.
Це зрозуміло, що ми не можемо розповісти, але так в двох словах.
Дивіться, все не просто, все значно простіше.
Угу.
Я малюю все життя, скільки себе пам'ятаю. Я до повномасштабного, повномасштабної війни двадцять п'ять років пропрацював архітектором в Одесі. Тобто малювання – це, ну, частина життя. Просто я до армії малював трохи інші речі. А потрапивши в армію, познайомився з Сашею, і Саша наполягав, що треба продовжувати малювати, а мені здавалося, що армія і малювання – це несумісні речі. А, як він каже, ну, почали з'являтися спочатку шаржі, таке інше. <laughs> Ну, якщо казати чесно, то е, трохи примушував мій товариш мене цим займатися. Я зараз вже, е, вже третій рік пішов е, цього всього.
Угу.
І я розумію, що це було непросто <laughs> з його боку, тому що Саша – це для нього вже друга війна. І він знав, куди я потрапив. І це виявилося такою саме терапією, мабуть. Це такий якорь, який тримає за, е, за цивільне життя, за творчість.
Це як місточок, так, який пов'язує вас із мирним життям, тим довоєнним, тим, що було до цього.
Е, так, так. Так, але те, що, те, що я малюю, моїм друзям цивільним здається жахливими речами, але це те, що Художник просто відчуває, і для того, щоб ці відчуття, і, які дуже загострені, як у будь-якого художника, вони можуть зірвати дах, а для того, щоб вони не, не зривали, ти просто сідаєш та малюєш.
Жахливими за змістом, я правильно розумію? Ну, тобто...
Так, за, за, за змістом. Сподіваюся, що вони не дуже жахливі, жахливі, перепрошую. А, з технічного зору, ну це, <laughs> це е, нехай е, вирішує глядач. Е, це невеличкі малюнки, формат, який має поміщатися в рюкзак. І я їх малював в прямому сенсі на колінах, там, коли була така можливість. Їх накопичилась деяка кількість. А Саша поет, він просто записував вірші, які приходили, так як я малював.
Угу.
І результати нашої творчості ми помістили ось у спільну книгу. Тобто,
Показуйте її, зараз попросимо оператора, так, щоб він а, показав.
тобто де, деякі малюнки – це прямі ілюстрації до віршів, деякі – це вірші, написані під впливом малюнку.
«Акорди війни», вона має назву, так.
А деяка творчість просто, просто творчість всередині однієї книжки. Я продовжую малювати, і Саша продовжує писати. От, і це у Саші народилася ідея, що це треба показати людям. Я вважав, що це щось особисте таке і, може, не дуже,
Угу. На загал, так.
не дуже високої культурної там значності це має. Але є люди, які зацікавилися і які нам допомагають в організації виставки. Це професіонали, які дали доволі високу оцінку моїм роботам. Це приємно. <laughs> Подивимося, що скаже глядач.
Слухайте, ну емоційний склад, емоційна складова цих робіт, вона і справді, мабуть, надто важлива. Я не можу навіть вас, я навіть не знаю, як вас питати, де ви там е, знаходили час та натхнення. Ну, натхнення зрозуміло, це навіть не натхнення, це емоції, так, які ви переживали, тут не про натхнення. А де ви знаходили час, коли ви на нулі взагалі?
А не было такого часа.
Там, там, ну, от під, ви малювали під обстрілами?
Ну, прямо так, щоб під обстрілами, ні.
Ну, тобто періоди затишшя, так? Ну, я маю на увазі, що період там затишшя, є якась вільна хвилинка, і, і ви от займаєтеся тим, що вас психологічно...
Ну, військові не, не завжди сидять з автоматами в окопах. Тим більше, що я пілот Б П Л А.
Угу.
Ну, зараз, бо до цього я був кулеметником.
Ну, от бачите, тобто кулеметником.
Ну, є внутрішня ротація, є час так званого відпочинку, там, банний день.
Угу.
Прочитав какие-то стихи и увидев какие-то работы, можно понять, в какой обстановке это делалось.
Тобто я всі ці відповіді знайду, коли подивлюся, так?
А, ну, мы на это,
Зрозуміло. Не буду ставити такі питання.
Розраховую.
мы на это рассчитываем.
Угу.
Это во-первых. Во-вторых, э, само по себе то, что упомянул Андрей, вот эта психологическая разгрузка, это, к сожалению, в определенной степени тот пробел, который сегодня существует. То есть психологической подготовки как таковой, ее сейчас немного, я так мягко скажу. А в начале этого не было совсем. И представьте себе состояние людей, которые впервые попадают в какие-то непривычные ситуации, я очень мягко это говорю.
Ну, от як Андрій, наприклад, так? Якщо для вас це друга війна, як Андрій сказав, то для Андрія це було вперше.
Так. Попадают в какие-то ситуации и плюс к этому как бы видят то, чего в обычной жизни, слава богу, не доводится видеть.
Угу.
Соответственно, происходит полное какое-то переформатирование, человек как бы становится другим. Возврата из этого нет. Его до конца на сто процентов такого возврата нет, это не предусмотрено. Да? Это дорога в одну сторону.
Ви відчуваєте це на собі? Ви змінилися?
Да, к сожалению, да, конечно. А, ну, как бы в совершенно даже разных направлениях. Да? То есть, с одной стороны, это некое внутреннее состояние, с другой стороны, это а, ситуация, связанная, допустим, там, с, со здоровьем, а, которая, к примеру, до этого момента там не страдала. И, конечно же, эмоциональные какие-то а, состояния, а, связанные с пониманием и наблюдением того, что происходит вокруг нас здесь, там.
Угу.
То бишь, это разные вещи. А для того, чтобы там, в самом начале, для того, чтобы каким-то образом эту ситуацию а, постараться м, хоть немножечко изменить, а, да, были стихи, да, были рисунки, которые ребята с удовольствием слушали, с удовольствием смотрели, обсуждали, отправляли своим родным, семьям своим.
А потом возникла некая идея, кто-то захотел какие-то стихи петь, возникла ситуация, там, сумели добыть гитару, потом сумели добыть скрипку.
Угу.
То есть даже у нас такое было, да. Вот. И, в принципе, это какие-то маленькие крохотные достижения, направленные именно на а, как бы удержание какого-то психологического состояния человека, а, в состоянии человека. Не в состоянии как бы зверя, а в состоянии человека. Что-то в этом плане нам удалось.
Тобто, щоб зберегти в собі людяність, перш, перш за все, так? Для себе самого, щоб
Не людяність навіть, а людину.
Так.
Бо дивіться, військові зараз на війні – це люди цивільні, які мали свої професії, сім'ї, якось склалося життя.
людину.
Тобто це не хлопці двадцятирічні, які за призовом прийшли.
Угу.
Так, в нас така сива армія. А, і ці люди потрапили просто в дуже важкі, спочатку сказати, битові умови. Тобто
Ну так, це тобі не душ, не ванна, це, ну, зрозуміло, це, це
спа- спати на землі, так, під снігом там і таке інше.
намети і все таке інше, чи... чи...
Так, шалаші там, бо наметів не було спочатку, бо буржуйки побудовані будь-зна що і таке інше.
Угу. Ага.
Ліворуч в посадці біде, праворуч пісуар. І це психологічно дуже важко для людини, яка не наважувалася навіть з друзями поїхати в поход там, на кемпінг, бо там душу немає, наприклад.
Угу. Угу.
А, а в бойових умовах там можна не митися місяць, наприклад. Е, ну, там, вологі серветки, таке інше. І дуже важливо е, залишатися, ну, саме тою людиною, яка пішла на війну. Ну, звісно, що ми міняємось. Е, і вже змінилися, і вороття назад не буде, так як Саша сказав. Але треба е, в собі, ну, щось було залишити, ну, стрижень тої людини, яка вже сформувалася. У нас є професії, є куди повертатися. Це не, це не персонажі Ремарка, які подорослішали на війні. Тут зовсім інша штука. Тут можна розгубити те, що в тебе є. Бо там все дуже спресоване, дуже жорстоке. І Чим відрізняється військовий від е, пересічної людини? Нам зняли запобіжника на вбивство. Е, і треба, ти стаєш сам зброєю. І треба, щоб ця зброя була під контролем. Саша, як е, досвідчена людина в цьому плані, я вже потім це зрозумів, намагався проводити бесіди з хлопцями і заохочувати до різних таких мирних е, подій.
Ну, тобто, щоб не втрачати оцей ланцюжок, да, із мирним життям, оцей зв'язок, я розумію. Скажіть ще, Андрій, буквально два слова. Чому ви пішли? Ну, знаєте, от я завжди з величезною повагою ставлюся до тих хлопців і чоловіків, які от пішли самі, тому що, ну, тому що без цього, знаєте, там, це мій там обов'язок захищати, все таке інше, але ж, ну, ви чим керувалися? У кожного свої обставини, тут, ви, тут я згодна з вами, кожен, ніхто не налаштовувався на війну, ніхто не вчився, ну, окрім кадрових військових, зрозуміло, так? Тобто ви собі займалися архітектурою, ви людина творча, і, і, і тут раптом війна. От, ну от як ви перейшли оцей свій власний кордон, що ви, ви ж навіть і не розуміли навіть, що там буде із спочатку з побутом, так? Хоча я розумію, що побут – це було найменша проблема, яка могла бути взагалі на війні.
Ну, спочатку це було
Це було ну, складно, але ну от просто.
е, складно, тому що це е, цілий день відбувається.
Угу.
А, бо, розумієте, піднятися там, кудись піти е, на коротку дистанцію, е, прийняти участь в бою, е, це одне, а бути готовим е, жити в бліндажі протягом е, двох років – це трохи інше.
Угу. Роками, от в тому-то і справа. Ніхто ж не знав.
І ти не знаєш, коли це закінчиться.
Ну от, оце ж...
Що мене підштовхнуло, однозначної відповіді немає. Знаєте, у Генрі є розказ «Шляхи, які ми вибираємо». І там два злодія між собою. Там, і він каже, я обрав поворот там туди, і, там, і так моє життя склалося. Якщо б я ні, на, на, туди не повернувся, гадаю, що б, що б зі мною було. Інший каже, та було б те саме. Я гадаю, що і він каже, те, що всередині нас, вибирає наші шляхи.
Угу.
Я гадаю, що якось так відбулося. За тиждень до початку всього цього а, повномасштабного нападу, обстрілу Одеси, я сам себе питав, типа, піду ли я, наприклад, в Т Р О. Я думав, та ні, слухайте, це, це так страшно, жутко, ні, мабуть, я не наважуся. Потім ми прокидаємось вранці з дружиною, мені телефонує мій товариш і каже, ми збираємось в військкомат. Я кажу, я з вами. Все.
Зрозуміло. Ми, е, я дуже жалкую про те, що мусимо закінчувати, тому що хронометраж, але все ж таки хочу, щоб ви проанонсували сьоме червня, п'ятнадцята нуль нуль, так? Де саме виставка і можете запросити
Кажи.
Олександре, так.
<laughs> Хорошо. Горсад, арт-галерея, открытие в пятнадцать ноль ноль. Всех желающих приходите, посмотрите, подумайте, увидите.
І трошки глибше зрозумієте, можливо, навіть ті хлопців, які сьогодні воюють там, так? Тому що їх внутрішній стан, я розумію, що через цю виставку теж можна буде намагатися якось зрозуміти.
Одна из причин, э, не самая основная, но и самая основная открытие этой выставки, то есть главная, важная причина, будем так говорить, это мы таким образом отдаем дань памяти. Ну, как бы,
Тим, хто вже не з нами.
это тоже важно.
Зрозуміти це одне, я сподіваюся, глядач зможе відчути.
Так.
Зрозуміти це трохи інше. Сподіваюсь,
Це, мабуть, не те слово взагалі в цьому випадку, а відчути, так, відчути.
це через, а, зрозуміти це чи від голови, а відчути це від серця. Приходьте, спробуйте відчути. Мені дуже хочеться, щоб в мене це вийшло.
Дякую вам дуже за те, що ви прийшли, взагалі за те, що ви робите і на нулі, і тут у мирному житті, поєднуючи це все якимось неймовірним чином. Андрій Роїк, художник, зовнішній пілот Б П Л А. Зараз Олександр Аванесов, поет і головний сержант роти. Виставка графіки «Інверсія життя. Відлік з нуля». сьоме червня, п'ятнадцята нуль нуль, міський сад. Приходьте і, як сказав Андрій, намагайтеся просто відчути це. Бережіть себе, побачимося.